Друзі, всіх радий вітати на нашому курсі. Починаємо перший урок, як буде проходити навчання. Я буду підглядати в свої нотатки, будемо з вами розбиратися зараз, як буде проходити буде навчання, і я трохи розкажу про себе. Значить, поїхали. Хто я такий? Звати мене Віталій, прізвище моє Валентинов. двадцять два роки я займаюся підприємницькою діяльністю, я є податковим консультантом, можна назвати мене бухгалтером, да, який а, обслуговує а, малих підприємців, малий бізнес. Я співвласник бухгалтерської компанії TaxPro, яка а, почала свій шлях в далекому дві тисячі другому році. І за цей час пережила усі стадії, які тільки можливі у маленької компанії. На сьогодні у нас триста плюс клієнтів. Не буду довго розказувати про регалії, а скажу лише одне: у мене точно буде а, чим з вами поділитися а, по цій темі. Поїхали. Значить, як буде проходити наше навчання? А, у нас буде створений чат. Єдиний чат буде в Телеграмі, де ви будете спілкуватися між собою, де ви будете ставити нам питання, а ми вже будемо на них відповідати. Тепер поїхали по тарифах. Значить, для всіх тарифів у нас будуть доступні Zoom-сесії, де ми будемо обговорювати всі теми, які ви будете проходити, які ми будемо викладати. Ви зможете ставити питання, будь-які питання, які вас цікавлять, і будемо разом їх розбирати. Значить, для тарифу стандарт у нас будуть розбори домашніх завдань на цих сесіях. Це для тарифу стандарт. І для тарифу Gold у нас будуть особу, особисті, вибачаюсь, Zoom-дзвінки один раз на тиждень, на тиждень зі мною та з іншим спікером, звати його Давід. У нього буде частина про маркетинг, про залучення клієнтів. Значить, це буде проходити у форматі менторства, де ви будете отримувати особисту підтримку від нас обох. По будь-яким питанням, в принципі, та по домашньому завданню, в частності, як то кажуть. Значить, майже кожен день у нас на платформі буде викладатися один блок. Вибачаюсь, кожен день, кожен тиждень буде викладатися один блок з уроками, і він буде вам доступний на платформі. Ви можете проходити ці уроки на протязі тижня, у той час, коли вам буде це зручно робити. Єдине, що ми вас будемо просити дотримуватися дедлайну виконання домашніх завдань, щоб ви їх вчасно виконували і ми їх перевіряли.
А, значить, всі матеріали будуть знаходитись на одній, на одній єдиній платформі. А, там ви зможете, е, там, е, ви зможете виконувати ці свої домашні завдання. Значить, друзі, для зручності, щоб ви могли бачити всю важливу інформацію, ми створимо окремий телеграм-канал, де буде публікуватися вся інформація по організації, по розпорядку, по термінам, по домашньому завданню і таке інше. Тому, будь ласка, не вимикайте сповіщення по ньому. І ще дуже важливо, коли ви вивчаєте новий урок, будьте максимально уважні, бо для вас буде важлива кожна деталь. Звичайно, з вас будуть ті, коли, ті, які вже є бухгалтерами, да, для яких там деякі уроки будуть неактуальними, бо вони їх знають. Ну, вибачте, ми тут робимо а, так, щоб було, а, інформація була для кожного. Тому кому а, ця тема вже не актуальна, чи кому тема там одна чи інша не є актуальна, то її пропускає. Для, <coughs> вибачаюсь, для інших кожна деталь буде важлива, тому, будь ласка, будьте уважні. І заздалегідь про, подбайте про те, щоб у вас був час на проходження цих уроків, на е, виконання домашнього завдання і щоб вас ніхто не, не, не відволікав. Тому бажаю всім продуктивного навчання. Можете переходити до наступного уроку. Поїхали!